сьоме, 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 сьоме е, вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. Це е, типа день народження. Свято називається День народження Андріївського узвозу. У будинку дитячої творчості Подільському був день відкритих дверей з дванадцяти до трьох дня. А зараз іде вечірнє свято, діти катаються, гуляються, поліція катається, генератор трошки ричать, але світло ніби є. Ну, ось така. Такий, вау. Ух ти, ух ти. Які цікаві, цікаві а, види спорту, вуличні ігри, і теніс, е, малий чи середній, і колесо крутиться, і цього хоч би м'ячик не випав, і що це, що це, що хокей, футбол. Ой, бадмінтон, бадмінтон. Ой, ух ти, переносний бадмінтон, хокей на траві, на асфальті.
Так просто.
Хокей на асфальті. Активні парки, програма президента України. Ну, так, активність потрібна річ. Угу. Щоб не бути вялим, треба бути активним. Господи, що сонливість така в мене сильна останніми днями, ранками. Та зранку до двох, до трьох просто не можу енергію знайти. Що таке? Хвороба, тиск, режим поганий. Чи нічні обстріли такі впливають? От не знаю. Але треба активнічати.